Арсеній Котюшенко вже багато років є постійним відвідувачем бібліотеки. Юнак пригадує, що з четвертого класу почав ближче знайомитися з книгою і от сьогодні вважає себе палким прихильником друкованого слова. А віднедавна став постійним відвідувачем літнього читального кінозалу, який з липня цього року запрацював в публічній бібліотеці.
Ну, ідея мені сподобалась. Це гарна ідея така е, показати фільми м, на, навіть наших е, режисерів, навіть я, я так би сказав. Е, Мені сподобалась ця ідея. Е, Я ось відвідував літній кінотеатр, була е, такий показ е, «Життя та ціль собаки». Цікавий фільм, до речі, мені сподобався. Е, Потім е, я ем, ходив на ще одну, на ще один показ, е, називається «Крадійка книжок». Ем, фільм створений на, за мотивами навіть такої книги, я її читав. Ем, Мені не, не дуже сподобалося, <laughs> от чесно, взагалі ні. Я не люблю е, фільми такого жанру, як про війну. Мені не подобається. Я більше по детективах і по романтиці.
В публічній бібліотеці з липня запрацював літній читальний кінозал. Кожного четверга о чотирнадцятій годині усіх бажаючих запрошують на перегляд фільмів за книгою. Вхід вільний.
Ідея виникла спільно читачі, з читачами, бібліотекарі з читачами. Це цікава така форма, такий формат. І влітку, в літній час, щотижня, в четвер ми проводимо о чотирнадцятій нуль нуль в форматі такому кіно і книга, або книги, які надихають кіно, проводимо екранізацію, перегляд фільмів і, і вважаємо, і ми бачимо, що фільми, вони, відповідно, популяризують читання, тому що, подивившись фільм, і у нас ідуть і беруть книги, читають, і навпаки, хто прочитав книжку, хоче ще подивитися візуально на екран і познайомитись з героями наочно.
Як взагалі обирається от тематика, сама книжка, от сам фільм для перегляду?
Ну, звичайно, ми вивчаємо інтереси читачів, це перш за все, і теж звертаємо увагу, як книга, чи користується попитом, чи ні.
Цікава ідея літнього читального кінозалу у форматі «Книга плюс кіно» привернула увагу коростенців. Звідки дізналися про перегляд фільму, про демонстрацію фільму в бібліотеці?
Я вчора була в бібліотеці, присвяченій Лесі Українки, тут, і там розказувала, розказу, ну, там нас покликали деяких дівчаток, то старше, і розказали, що буде проводитись, ну, тут кіно.
А ти знаєш, який сьогодні фільм будуть показувати?
Ну, сказали, що про війну, а який, е, я не знаю.
А звідки дізналися взагалі от про такий захід, що проходить в літній бібліоте- бібліотеці?
З Фейсбуку.
Фейсбук, так. А ви?
Так.
Так, також Фейсбук.
Фейсбук. Ви вдвох одразу прийшли чи одна когось покликала?
Я її покликала.
Так.
А ви перша були, так?
Так. Ну, я побачила в Фейсбуці і така, чому б не піти.
Мгм. Ну, канікули, що, щось нове, цікаве.
Так.
Так. Е, інших друзів кликали чи ще ні?
Ще ні.
М-м.
Ну, а взагалі, от радили би, от, е, ви вже постійні, я б сказала, такі відвідувачки,
Так.
Так.
радили?
Так.
Радили, так.
Так.
От ваша думка, чим хороший от такий захід?
Ну, можна провести час не вдома, з друзями, так само подивитись фільм. Це дуже цікаво.
Мгм. А от запити враховуються, запитують у вас, наприклад, організатори, що б хотіли ще наступного разу подивитися?
Інколи так.
Так. Ну, а що б хотіли подивитися, наприклад, от, користуючись <laughs> можливістю?
Ми ще не думали.
Ще не думала.
Так.
Е, Яку тематику от любите от, перегляду? Що подобається?
По книгам якимось якісь фільми цікаві.
Так. Ну, можливо, щось історичне.
Угу, так. Цього дня відвідувачам читального кінозалу було запропоновано до перегляду кіноповість «Наші котики. Бліндаж». Це трагікомічна розповідь про пригоди бійців АТО.
Сьогодні ми підготували, вже знайшли екранізацію книги, такої книги цікавої, незвичної «Наші котики. Бліндаж». Автори, він же ж і режисер Володимир Тихий, в співавторстві з Валерієм Пузіком описує пригоди трьох добровольців. Період, висвітлюється період АТО. Ми розуміємо, що це військова тематика, і ця книга, вона трагікомічна. Ми розуміємо, що і навіть на війні є різні такі комічні ситуації, і, відповідно, гумор, і цікаві дуже такі пригоди. Описуються про трьох, про трьох добровольців. Один в мирному житті актор, другий інженер, а третій продавець квітів. І так вони зустрілись на війні. Відповідно, в них є і позивні, позивні «Літо», позивний «Грін» і позивний «Професор». І тут описуються дуже такі доступні, гарні формі їх пригоди.
Літній кінозал пропонує фільм за книгою на будь-який смак. Ви можете зануритись в пригодницьку сімейну драму, поринути в романтичну історію або більше дізнатися про військові будні бійців-атовців та багато іншого.
Чесно, я б порадив би ходити сюди, показують такі цікаві фільми.
Ось. Я їх і друзям раджу прийти сюди і подивитися покази і щось нове дізнатися, до речі.
А ви для себе щось дізналися нове, от переглянувши декілька?
Чесно, так, дізнався, які можуть бути люди, і що не можна довіряти кому попало, чесно.
Ну, як взагалі вам відвідування такого от, і ідея такого от літнього читацького кінотеатру?
Цікаво.
Так. Ну, можна дізнатися щось нове і, в принципі, розвиватись.
От для себе що ти нового дізналася?
Ну, багато чого загалом. М,
Ну, такі головні, от тезисно, головне.
Головне, напевно, ну, з фільмів якісь е, йдуть моралі, і ми дізнаємось з них е, м, багато чого, багато якими треба бути, якими не треба бути.
Вже наступного четверга, десятого серпня, на любителів літнього кінозалу чекає показ фільму за книгою «Іван Сила. Неймовірні пригоди». Це пригодницька повість про найдужчу людину світу.
Про перегляд можна дізнатися на нашій сторінці анонс. Ми кожного тижня опубліковуємо афішу, де є назва, відповідно, день, четвер, чотирнадцята нуль нуль. Навіть виходимо от на відкритий простір, на майданчики запрошуємо і роздаємо і рекламки з, з анонсом фільмів. Тому запрошуємо всіх, не тільки відвідувачів, а і містян наших, нашого міста рідного, приходити до нас, відпочивати.